Вітаю вас у нашому подкасті, і сьогодні поговоримо на складну, але дуже важливу тему. Чому люди залишають Бога? Чому ті, хто колись вірили, хто знали істину, хто, можливо, навіть служили, раптом відходять від віри, від церкви, від Бога? Причини бувають різні. Давайте розглянемо найпоширеніші з них. Перше. Релігійне лицемірство та згіршення. Одна з найчастіших причин згіршення через поведінку інших християн. Коли людина бачить фальш, лицемірство, жорстокість або корисливість серед тих, хто проголошує Божі істини, це ранить і викликає розчарування. Часто кажуть: «Я не проти Бога, я проти цієї церкви», або «Я не вірю в Бога, бо бачив, що творять віруючі». Але правда в тому, що ми не повинні ставити віру на людях. Ми віруємо в Христа, а не в людей. Друге. Невідповідність очікувань. Часто людина приходить до Бога з очікуванням, що тепер у її житті буде тільки благословення, здоров'я, процвітання. Але коли з'являються труднощі, страждання, випробування, і Бог не дає того, чого людина чекала, вона починає розчаровуватися і відходити. Євангеліє ніколи не обіцяло легкого життя. Ісус сказав: «У світі будете мати страждання, але будьте відважні, я переміг світ». Івана шістнадцять тридцять три. Третє. Любов до гріха. Часто люди залишають Бога не через доктрини чи розчарування, а тому, що гріх привабливіший. Людина хоче жити для себе, для плоті, а Божі заповіді їй заважають. Вона починає шукати виправдання. Мовляв, релігія застаріла, Бога немає, усе це казки, тільки щоб спокійно жити у гріху. Але істина незмінна. Плата за гріх – смерть, а дар Божий – це вічне життя у Христі Ісусі. Римлян шість двадцять три. Причина четверта – відсутність особистих відносин з Богом. Деколи людина ходила в церкву більше з традицій або з культурних причин, але не мала справжнього серця для Бога. Коли минає емоційний запал, коли починаються випробування, така віра швидко гасне. Без особистих стосунків з Богом через слово і молитву неможливо триматися віри. Ісус сказав: «Перебувайте в мені, і я у вас». Івана п'ятнадцять чотири. П'яте. Вплив світу та секулярної культури. Сучасний світ агресивно просуває інші цінності – гедонізм, матеріалізм, релятивізм, ідею, що істини немає. Під впливом медіа, університетів, культури людина починає сумніватися у своїй вірі або вважати її чимось застарілим. Без глибокого коріння в Слові Божому та спільності з віруючими дуже легко відпасти. І на завершення, якщо у